п'ятдесят відсотків. Так, для абонентів, які споживають до двох з половиною тисяч кубів газу на рік та за наявності лічильника, ціна складатиме сімсот двадцять п'ять гривень сорок копійок за одну тисячу кубів. За відсутності лічильника сімсот дев'яносто вісім гривень. Абоненти, які споживають до шести тисяч кубометрів на рік, сплачуватимуть одну тисячу дев'яносто вісім гривень при наявності лічильника, а за його відсутності одну тисячу двісті сім гривень вісімдесят копійок. Для тих, хто споживає до дванадцяти тисяч кубометрів газу, ціна складатиме від двох тисяч двохсот сорока восьми гривень двадцяти копійок до двох тисяч чотирьохсот сімдесяти трьох гривень двадцяти копійок в залежності від наявності або відсутності лічильника. Абоненти, які споживають більш ніж дванадцять тисяч кубометрів, сплачуватимуть дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять гривень шістдесят копійок за лічильником та дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят чотири гривні десять копійок без нього. Незважаючи на це, міністр житлово-комунального господарства Юрій Хіврич пообіцяв, що підвищення тарифів на водопостачання, водовідвід та утримання житла не буде.